Я вас не ображала, то що, будь ласка, і мене також не ображайте.
Мудріша. Ти була мудріша, ти була Не верещи, не глуха.
Я на вас... Ви розумієте, пані, я вас не образила.
Пані, твоя мама, та, що в селі живе, поняла?
Подивіться на себе, жіночко. Я жодного кривого слова на вас не сказала.
Ну що там вийшли? Можна вже їхати?
Виходять, а
Я знаю, я
Виходять ще?
Ні, виходять, так.
Спереді виходять чи ззаді?
Спереді, спереді.
Ну виходіть.
То що я зроблю?
Ніхто навіть не боїться з місця, всі стоять на місці.
Гроші дає. А мені гроші не дає, я за свої гроші не буду.
Ой, за цілий день то можна, я не знаю.
Ідіть до Анжели, нехай вам дають гроші.
Там передайте.
Давайте скоріше, бо вже за нами там колейка стоїть.
Вперед, пані!
Задні двері пускаємо. І передні також, пані, не підете вже. Пані, та не, двері не резинові. Пані, вийдіть, я вас прошу. Зараз не день ніякої їзди. А що їсти, як ще закрилися двері, ще хтось випаде, борони Боже.